Перша молитва моїх уст, мамо, моя віро, що не містить зради, моя людина з найтеплішими руками, моя істина життя, в якій найбільше правди, моя пташко сивочола, мамо, іди до мене, нене, обійму, моя все красивіша із роками, хоч мало бачила ти відпочинку й сну. Іди, поцілую, мила, заспокою і всі твої тривоги і печалі розжену. Ми все переживемо, чуєш, із тобою, не пустимо на наш поріг біду. І лапки гусячі біля твоїх ясних очей лиш від усмішки будуть ніжно залягати. Я втому познімаю із твоїх плечей, щоб щастя ти могла на себе одягати. Сьогодні запитаю я тебе, чи по погоді одяглася, чи не промокла під дощами трепетна твоя душа, скажи. Сумною вчора трішки ти мені здалася, сідай навпроти, рідна, розкажи. Іди поцілую ніжно, міцно обійму і пригорну, як ти мене завжди до себе пригортаєш, немов дитину, і завжди немов малу. Тебе я берегтиму, як і ти мене завжди оберігаєш.